Обираємо українське, купуємо прикарпатське. На Івано-Франківщині взялися активно популяризувати місцевого товаровиробника. Як з'ясувалося на колегії О Д А, в області значна частина продукції завізної, тому прикарпатські виробники мають проблеми із реалізацією своєї.
Не стидно, щоб в Яремчі хліб продавали з Сімферополя. От транспортні видатки. Що він по воздуху летить той хліб? Чи м'ясні вироби з Полтави, з Кременчука везти? Що нема кому у нас ковбасу робити вже?
Франківські підприємці нарікають на проблеми із входженням їхньої продукції у супер- та гіпермаркети Прикарпаття.
Відтермінування платежу чотирнадцять-тридцять днів, а насправді буває і п'ятдесят, і шістдесят днів, вимиває фактично всі обігові кошти з наших підприємств. Ми змушені користуватися дорогими кредитами банку, а фактично безкоштовно кредитувати супермаркети і торгівлю. Крім того, високий відсоток повернення, десять відсотків вище повернення нереалізованої продукції – це прямі збитки наших підприємств.
Підтримки у збуті продукції потребують і заготівельники на селі.
Села такі, як Стриганці, Довге, Підпечари, там же ж капуста, картопля, вони насичують ринок наш обласний, але люди в переважній більшості, буває так, що навіть немає машини, що топляться в автобусах, приїде і немає де стати і торгує просто з землі.
У кожному районі по кооперативу таке рішення колегії. Крім того, губернатор дав тиждень часу на представлення до конкурсу малих архітектурних форм, де займатимуться оптовою торгівлею.
Щоб це було красиво, не просто якусь будку збив та й поставив таке, щоб люди її боялися ходити до неї. А це повинна бути красива споруда невелика, цільове призначення оптова торгівля.
Говорили на колегії О Д А і про якість товарів, які надходять на ринки області. Однак отримати реальну картину ні губернатор, ні присутні не змогли. Тож Вишиванюк звільнив із займаної посади начальника управління у справах захисту споживачів.